Всім доброго дня, всіх з наступаючим сьогоднішнім Різдвом Христовим. І хочу зняти таке коротке відео, давно вже не закидав нічого. До речі, є ще дві автівки актуальних, зараз я коротко про них також покажу. Це дві Kia Niro. З нового року не знаю, яка буде ситуація, за чим будемо їхати. Ну, скоріш за все, що будемо купувати дизельні, бензинові, дизельні. Побачимо, яка буде ситуація з електроавтомобілями, які ціни будуть в Європі, що буде відбуватися в загальному по цих автомобілях, по електричних, тобто розмитнення. Буде, не буде, тому що ще до сих пір ніхто точно не знає. Те, що багато там розганяють в Тіктокові, що буде, повірте мені, ще ніхто точно цієї інформації не знає. Тому що по митницях також 100% немає. Ну і на рахунок сервісних центрів МРЕО також 100% інформації немає. Що хочу ще зняти відео. Дивіться, пару днів назад, буквально, ну, 2-3 дня назад ми міняли підшипники в трьох чи в чотирьох автомобілях Kia Niro. Дуже багато є проблем іменно з тими підшипниками. Підшипники ми міняємо, ну, тобто все робимо так, як і робили до того. Чи нам попалася бракована партія, чи це неякісні підшипники взагалі. Бувало таке, що ми от поставили людині, все, людина виїхала з гаража, тишина мертва, тобто все їде, немає жодного рокоту, немає жодного шуму. Буквально від нас від'їхала 40-50 кілометрів, з'явився легесенький шум, потім більший, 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 більший. Людина приїхала на другий день, ми поміняли, тобто скрили, дійсно підшипники ті, які були на первічному і вторічному валу, і в принципі ті, що в електродвигуну, вже видно, що вони не першої якості, тобто видно, що вони вже мають шум. Міняємо, вже міняємо за свої кошти, поміняли, людина поїхала. Що хочу тим сказати? Що в кого буде така проблема іменно по підшипниках і хочете поміняти, я вам можу скинути номера підшипників, тобто які вони знаходяться в моторі, в первічний, вторічний вал, диференціал. Ви можете особисто їх придбати і вже приїхати до нас з підшипниками, щоб нам не ставити претензій. Тому що дуже багато людей, ну, я також людину розумію, людина заплатила кошти за роботу, виїхала, проїхала пару кілометрів і вони далі загуділи, зарокотіли. Але це і не моя вина, тобто я ці підшипники не виготовляю і ніякому разі я ніякої жодної гарантії на них дати не можу. Я можу дати гарантію тільки на те, що я автомобіль розберу перед вами і зберу, і нічого не поломлю. Якщо щось поломлю, це відповідальність на мені.
Отака ситуація. Тому саме краще на наступний раз люди, які хочуть приїхати на заміну підшипників, будь ласка, купіть собі свої. Я можу придбати і свої без проблем. Ті, які я купував, ті і СНРовські, і НСК. Тобто ми вже різні підшипники купляли. Даже от 2 чи 3 дня назад людина, я також, якщо побачить відео, яке я буду зараз закидати, може написати. Ми були дійсно, ну, не знаю, чи це також співпадіння, чи це невдача. Ми придбали керамічні підшипники. Тобто дуже багато є відео, що ставлять керамічні підшипники, які стоять в Теслах в електродвигунах. Ну, в принципі, в Теслах в електродвигунах стоять точно такі самі прості, які ставили ми до того. Ну, але думаю, куплю керамічні, попробую, хоч подивлюся, що і як. Була, до речі, в нас людина, до речі, може, Ваня побачить моє відео, також може написати коментар, щоб не було, що я розказую якісь байки. Приїхали підшипники, ми їх забрали, ставимо на електродвигун. Сподівання в нас було дуже-дуже велике на рахунок того, що зараз буде тишина мертва, тобто електродвигун має тихесенько робити. Ми почали прокручувати і були приємно вражені, тобто в другу сторону. Шум був такий, таке чувство, що там їх немає. Але що мене вразило, при керамічних не було ось цього виття. Тобто, коли на простих металевих підшипниках, коли ви розганяєте електродвигун, було таке своєрідне вів-вів. Тут не було, але було ну, тобто був рокіт. Ми їх вернули назад, поставили людині прості. До речі, Ваня може підтвердити, якщо побачить моє відео. Доїхав, поки все добре, тобто жодних зауважень немає. Не знаю. Ставили до того дуже багато простих, без проблем. Вони працювали і проблем таких не було. Отже, кого цікавлять по підшипниках, телефонуйте, я зараз вам покажу автомобілі, які є у нас ще в наявності. Так, прикріплю зараз ще вам відео коротко про ті керамічні підшипники. Ми знімали рокіт, тому що будуть відправлятися на завод. Послухайте самі, який відбувався шум. І тепер, що в нас є? Є ось таких дві Kia Niro. Одна в нас темно-синя, це рестова 2020 року, трьохфазна. Автомобіль на даний момент весь в рідній фарбі, без жодних проблем, жодних зауважень. Задня хороша резина, передня така собі. Ну, припустимо, якщо б був якийсь, як то кажуть, замовник або людина, яка би хотіла придбати цю автівку, без проблем я можу придбати два нових колеса і вам їх поставити. Автомобіль, як ви бачите, зараз трошки в пилюці, тому що виганяли його на двір, коли робили різні процедури з іншими автомобілями. А так по автомобілю немає жодних зауважень. Пробіг в автівці, зараз, зараз, минуту, відкриємо.
Пробіг автівка має 138 тисяч 039. Два ключа, дві зарядки, велика мультимедія, хром на панелі. Тобто максимальна комплектація, підігріви, обдуви, все, що може бути, тут присутні. Теплові насоси, трьохфазна, дуже легко перевірити, відкриваєте лючок, якщо всі конектори зайняті, в нас це є три фази. Такий автомобіль зараз доступний і, до речі, як ви бачите, він вже на реєстрації, можете не переживати за 20% ПДВ, за пенсійний фонд. Приїхали, через Дію переоформили, ви поїхали. І ось така автівка, мокрий асфальт, 146 пробігу, 480. Також максимальна комплектація, точно таке саме, велика мультимедіа, хром на панелі, LED-підсвітка, підігріви, обдуви. Також автомобіль без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі, два ключа, дві зарядки. Тут вже стоїть гарна резина, до речі, всесезонна, напевно, що 215 на 55 R17, Continental. Continental, ну, ось ви бачите, M плюс S, тобто сніжинка. Ну, більше схожа на, можна сказати, до зимової. Також трьохфазна і також, до речі, на реєстрації. Ось також, як ви бачите, всі конектори зайняті. Отже, цих два автомобіля в нас є доступних. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз в кінці відео добавлю вам, щоб ви розуміли, що я маю на увазі, коли ми купили керамічні підшипники. Не знаю, може, нам так не повезло. Спробуємо ще раз придбати, бо тому що вони дорогі. Ось ця от коробка від них. Зараз будемо ще шукати другу, тому що не можемо знайти. І будемо їх відправляти назад, тому що один підшипник коштує майже 6 тисяч гривень, там 5900 там з копійками. Дуже дорогі. Бо такі ставили, то ось такої фірми. СНР, НСК, СКФ, тобто різні ми вже перепробували і по-різному. Це така, що було все в ідеалі, а останні машини щось мене вони трошки розстроїли, ті підшипники, тому що було дуже багато зауважень. Отже, всіх, кого цікавлять автомобілі дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Ну, я думаю, що з нового року більш буде така увага, скоріш за все, дизельним, бензинових автомобілів. Подивимося, яка буде ситуація з електричними, ну і як в загальному буде стан з електрикою. Ще раз всіх з наступаючим Різдвом, всім гарно відсвяткувати, мирного неба, скорішої перемоги. Всім до побачення. Дякую.
Може, самим мікрофоном ближче.